Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, дивлячись на все безглуздя і жах, який відбувається в Україні, загалом у світі, люди ставлять доволі нормальне запитання, де Бог, чому він не допомагає, і взагалі він бачить, що відбувається в Україні, скільки гине людей. Так, Бог бачить. І після земного життя буде страшний суд Божий, де немає знайомих, де немає взяток, і такі речі не ходять. І земне життя, воно дається для того, щоб людина зробила вибір в своєму житті, на чиїй вона стороні і яке хоче царство наслідувати, або царство Боже, або царство диявола. Ви знаєте, в Біблії є місце з Писання, приклад Іони, коли він пішов до ніневітян, це дуже страшний народ, який в порівнянні з Чикатілою, Чикатіла був нормальною людиною в порівнянні з тих. І коли Іона почав проповідувати 40 днів, то вони покаялися і навернулися до Бога, і Бог помилував, не стер їх з лиця землі. Ви знаєте, ці люди повстануть і будуть судити тих людей, які не каються в своїх гріхах.